Ви робите дуже гарну справу, за що ми вам дуже вдячні.
Вітаю, друзі! Благодійний фонд е, «Твій крок» сьогодні у однієї з авіаційних бригад для того, щоб передати інструменту, вкрай необхідний для того, щоб робити оперативні ремонти.
Надійний інструмент є запорукою е, оперативного введення до ладу авіаційної техніки. І це, мабуть, е, п'ятдесят відсотків будемо надавати на інструмент, п'ятдесят відсотків на фахівців, тому що гарний фахівець без інструменту дуже складно. Авіаційна техніка, на жаль, у нас е, не така, що там дуже св- свіжа. От, все ламається, навіть і с- нові машини ламаються. Е, Враховуючи те, що літачкам вже трошки є років, то, звісно, без інструменту підтримувати їх справність дуже важко. Тобто дуже якісний інструмент, знаю по своїй практиці в гаражі, по ремонту власного авто. Це один з найкращих інструментів.
Це і захист нашого неба, е, українського неба, яке, я дуже сподіваюся, що дуже скоро буде мирним. Дякую вам велике.
Так, звісно. Працюємо на перемогу. Щиро вдячні благодійному фонду «Твій крок» за надану допомогу. Вона вкрай необхідна. Інструмент дуже якісний. Е, Сподіваємось на подальшу співпрацю.